Під прицілом та у постійній небезпеці. В Івано-Франківську у Музеї мистецтв Прикарпаття презентували проєкт українського митця Стаса Жалобнюка. Його назва «Випромінювання».
Що мається на увазі випромінювання? Тут такий напис на зброї. Коли зброя відчуває тепло людського тіла, вона реагує, той пристрій реагує. Тобто випромінювання людського тіла – то є небезпека. І там я змалював приціли і ці роботи під шклом. Тобто, коли ви їх дивитесь, є враження, що нібито ви тримаєте під прицілом пейзаж чи там будь-кого. Але за рахунок того, що ви відбиваєтесь, скоріш за все, і вас тримають під прицілом.
Митець розповідає, ціль його творчості – фіксувати сучасну війну такою, яка вона є. Крім того, додає, роботи добре передають психологічний стан українців.
Це ніякий не релакс виставка, це фіксація. Можливо, її боляче дивитись, це не для заспокоєння, але я то роблю для нащадків, я то роблю, щоб в кожному українському музеї була серія моїх робіт, котрі будуть про війну. Є декілька блоків, є проєкт випромінювання, за який я сказав, є проєкт Е-95, це траса Е-95, котра йде від Стамбулу, пунктиром Вікіпедію заводите, пунктиром по Чорному морю паромом, потім суходолом траса Одеса-Київ і так далі, вона йде до Свинособак. Я колись, коли починаю в 2013 році, думав, що ми є центр комунікації, тобто на наші терени, то там як люди спілкуються, логістика, все таке інше. І ті роботи ви побачите, їх там є простір в ті роки. Останні роки це військові вантажівки, котрі загородили простір, тобто ніяка це не траса, це край цивілізації.
Ще одна серія «Садочок мого діда Сави», рік 1947. У цих роботах митець вшановує пам'ять свого дідуся.
Це Поділля з Вінниччини, великий голод 47-го року, він навіть голодомором не має статусу голодомору, ви знаєте, 33-й у нас голодомор. 47-му це у нас великий голод, коли люди їли листя з дерев, мій батько вижив, четверо дітей його братів померло, дідо змушений був вбити свій садочок. Чому вбити? Бо піляти не можна, ти таким чином показуєш владі, що ти нібито чиниш спротив. Пилкою зрізати не можна, треба якось вбивати. Чи то сіль сипати, сіль коштує, чим, як, якісь кип'яч робити, ляти туди, треба мати. Ну, тобто я не знаю, в який спосіб, природні чи неприродні, тому там оті стовбури показані якби вбиті дерева в якийсь чудернацький спосіб.
Виставка робіт Стаса Жалобнюка триватиме до 10 вересня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».